Комунальний прогрес. Аби робота служби утримання будинків була більш продуктивною, працівники Придніпровської СУБ вирішили застосувати нові методи роботи. Зокрема, одне з першочергових завдань комунальників – налагодити тісний контакт із мешканцями будинків. Для цього нове керівництво запровадило низку ноу-хау у цій сфері. Детальніше у наступному сюжеті.
Почути проблеми мешканців та вирішити їх разом – саме це зібрало в одній залі керівництво Придніпровської СУБ та старших по будинках. Мета зустрічі – разом із черкасцями скласти перелік необхідних робіт та обумовити їх реалізацію. Такі зустрічі новий керівник Придніпровської СУБ Юрій Гончаров планує проводити регулярно.
Разом з мешканцями хочемо зібратися і провести таку розмову і з ними проговорити ті самі основні такі речі, які нам потрібно зробити на будинках, тому що хто як не мешканці, хто як не старші по будинку, знають, які у них самі такі нагальні проблеми, які потрібно вирішити. І такі зустрічі ми зараз, у нас будуть вони кожнодневні. Сьогодні перша така зустріч. Також на ці зустрічі ми будемо запрошувати і депутатів міської ради, які закріплені за цими округами.
Новий керівник Придніпровської СУБ уважно вислухав всіх присутніх, почуті проблеми та пропозиції одразу ж розглянули. Послухати про проблеми житловиків та мешканців будинку на зустріч завітав депутат Андрій Більда.
Вперше за останні кілька років керівництво служби утримання будинків зустрічається з мешканцями і доносить своє бачення ситуації і вислуховує думки жителів. Ми бачимо, що обговорення досить жваве і, як то кажуть, у кого що болить, той про те й говорить. Всі мешканці намагаються привернути увагу до своїх будинків, але під час таких зустрічей узагальнюються проблеми, які є загальноміськими.
Задоволеними зустріччю лишилися й мешканці Придніпровського району міста.
Я вважаю, що це дуже важлива така зустріч. Зараз от е, сказали, що в нас все рішиться, все буде нормально. І м, тож бу- ремонт е, криші е, зробили. Зараз у нас тут е, мастер приходив, і чувствується, що керівник попрацював із ними, тому що приходили дуже культурно, поговорили, пообіцяли багато чого зробити. Так що надіємося, що все буде краще, ніж було.
Також, аби скоординувати дії диспетчерів та робітників, житловики створили єдиний диспетчерський центр. Тепер замість того, щоб набирати численні номери телефону СУБу, достатньо буде зателефонувати на простий номер п'ятнадцять нуль п'ять.
Також більше такої відкритої роботи з мешканцями ми зараз розробляємо, вже в кінці вже так розробляється наш сайт нашої комунальної, нашого комунального підприємства. На цьому сайті буде в режимі онлайн буде висвітлюватися будинки, які в нас є, і які роботи плануються поточні на, на цьому будинку, які, які роботи виконуються. Тобто ж кожен вже мешканець може контролювати ту роботу, яку виконує служба утримання будинків.
Ще одне ноу-хау від Придніпровської СУБ – спеціальні стенди, на яких розміщені скринька для показників лічильників та корисна інформація для мешканців. Вони будуть у кожному будинку. Вікторія Хамаза, Олександр Царенко, ВІККА Новини.